Вітаю у черговому випуску «7 хвилин» з Богданом Янківом та командою 7eminar.com. Влада планує скасувати мораторій на документальні перевірки з 1 листопада для більшості підприємств, а ми спішимо для вас провести аналіз цього законопроекту. Давайте обговоримо новації законопроекту 10016-д. 16 жовтня 2023 року у Верховній Раді було зареєстровано законопроект 10016-д, яким планують скасувати мораторій на документальні перевірки. Саме у цій редакції текст закону був узгоджений на засіданні податкового та митного комітету 13 жовтня. Станом на зараз податківці можуть проводити камеральні та фактичні перевірки у будь-якого бізнесу фактично без обмежень. Проте документальні перевірки згідно пункту 69.35 підрозділу 10 розділу 10 перехідних положень Податкового кодексу можуть проводити виключно у платників податків, які здійснюють діяльність у сфері, по-перше, виробництва або реалізації підакцизної продукції, по-друге, платників податків, які здійснюють діяльність у сфері організації або проведення азартних ігор, тобто гральний бізнес, і по-третє, платників податків, які надають фінансові або платіжні послуги. Перелік тих, у кого можуть проводити перевірки, саме документальні, дуже серйозно розширять. Пункт 69.35 підрозділу 10 розділу 10 перехідних положень Податкового кодексу України буде діяти включно до 1 листопада цього року, а далі почне працювати нове правило. Пропонується внести новий пункт 69.35.1, яким залишити мораторій на документальні та фактичні перевірки у наступному форматі. Для підприємців на першій та другій групі спрощеної системи оподаткування мораторій залишається до 1 серпня 2024 року. На підприємства, що знаходяться на тимчасово окупованій території, до дати деокупації або ж до дати зміни юридичної адреси. На підприємства, які знаходяться на території бойових дій чи можливих бойових дій, мораторій буде діяти або до дати, поки територія не буде викреслена із списку таких територій, або ж поки підприємство не змінить юридичну адресу. Тобто юридичні особи, а також ФОПи на загальній системі оподаткування, а також спрощенці, ФОПи та юридичні особи на третій та четвертій групах спрощенки зможуть перевіряти фактично без обмежень вже з 1 листопада. Напишіть в коментарі, чи ви готуєте свої підприємства до документальних перевірок. На що звертаєте увагу в першу чергу? Цікаво буде почитати ваші думки. Звичайно, документальні та фактичні перевірки зможуть і надалі проводитися виключно, якщо забезпечено безпечні умови для проведення таких перевірок. Тобто є доступ та допуск до територій, приміщень чи іншого майна підприємства. Є допуск та доступ до документів, а також можливе проведення інвентаризації всього майна підприємства. Ми всі пам'ятаємо, що документальні перевірки можуть проводитися тільки у разі наявного завчасного попередження про таку перевірку за 10 днів до її початку. А якщо це планова перевірка, то підприємство має бути внесено у план-графік документальних перевірок. Згідно нового пункту 69.35.2 підрозділу 10 розділу 10 перехідних положень Податкового кодексу до плану графіку перевірок за період з 1 листопада 2023 року до 31 грудня 2024 року зможуть вносити досить обмежену групу бізнесів. По-перше, продавців підакцизного товару. По-друге, бізнес, що займається азартними іграми. По-третє, бізнес, що надає фінансові та платіжні послуги. По-четверте, представництва іноземних компаній. І по-п'яте, також інших платників податків, які на основі показників, сформованих за підсумками 2021 календарного року, відповідають хоча б одному з ризикових критеріїв. Під такими критеріями ризику законодавець закладає, по-перше, рівень сплати податку на прибуток на 50 і більше відсотків менший, ніж рівень сплати податку у відповідній галузі. По-друге, рівень сплати податку на додану вартість на 50 і більше відсотків менший, ніж рівень сплати податку у відповідній галузі. Цей критерій, до речі, не поширюється на платників податків, у яких операції з вивезення товарів за межі митної території України становлять 25 і більше відсотків загальних обсягів постачання та одночасно рівень сплати податку на прибуток становить не менше 50% рівня сплати податку на прибуток у відповідній галузі. По-третє, якщо дебіторська заборгованість перевищує кредиторську заборгованість більше ніж у два рази, це теж критерій ризику, загальна сума витрат, відображених у податковій декларації про майновий стан та доходи, становить 75 або більше відсотків суми загального річного доходу, задекларованого у такій декларації, за умови, що сума загального річного обороту, отриманого від провадження підприємницької діяльності, становить понад 10 мільйонів гривень, ну і більше. І п'яте – це нарахування або виплата податковим агентом юридичною особою, не ФОПом, доходів у вигляді заробітної плати в розмірі менше середньої заробітної плати по підприємствах відповідної галузі у конкретно вашому регіоні. При цьому всі ці показники будуть братися за підсумками довоєнного 2021 року, а це означає, що новостворені підприємства точно внести до плану графіку перевірок та перевіряти не зможуть. Підприємства, що діють давніше, зможуть перевіряти, і вони себе зможуть перевірити на відповідність цим критеріям та завчасно починати будувати плани щодо захисту своїх інтересів. Зверну також увагу, що на 2024 рік при формуванні плану графіку документальних перевірок податківці мають брати до уваги також і динаміку сплати податку за 9 місяців 2023 року як за працівників, так і податку на прибуток в контексті юридичних осіб.
Хоча оскаржити внесення підприємства до плану графіку перевірок задача непроста, про що вже свідчить остання судова практика, тому всім бажано активніше почати слідкувати за оновленнями такого графіку. Хочу заакцентувати, що проаналізована попередня редакція закону. Як завжди, до другого читання вносять зміни та уточнення. Зокрема, я розраховую, що дата набрання чинності законом трішки буде відтермінована, а також, скоріш за все, ще чуть-чуть розширять список тих, хто і надалі буде підпадати під мораторій на перевірки і його не зможуть перевіряти. Документальні податкові перевірки хочуть повернути з 1 листопада 2023 року законопроектом 10016-д. Згідно цього законопроекту, перевіряти зможуть фактично всіх, окрім тих підприємств, що знаходяться на тимчасово окупованій території, території, де ведуться бойові дії чи де можуть вестися бойові дії згідно переліку. Також є виняток, що єдинників на першій та другій групі зможуть перевіряти тільки з 1 серпня 2024 року. Якщо цей випуск був вам корисний, обов'язково ставте лайки, діліться з колегами та підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безоплатно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники для вашої користі. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Обов'язково залишайтеся з нами та бережіть своїх близьких, щоб завжди бути в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!